Суперсереда у Сільпо. Тільки 7 травня.
Наступ на Україну і не тільки. У ЗСУ шокували заявою. Лукашенко таки наважився. Тож Білорусь вже активно готується до страшного. Чи варто очікувати наступ з боку Білорусі? Куди може бути спрямована атака? Давайте про все по порядку. Вітаю! Це «Україна сьогодні». Я Дар'я Гладких і останні події. Голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко шокував усіх останньою заявою. Так, за його словами, Росія розглядає Білорусь не лише як тил для нової атаки на Україну, а як потенційний стартовий майданчик для агресії проти країн НАТО. За його словами, регулярні спільні навчання Росії та Білорусі, зокрема заплановані на літо, несуть загрозу не лише для України, але й для країн Балтії та Польщі. Саме з Білорусі Росія може реалізувати сценарій «Їх там нет», як вже це було в Криму та на Донбасі.
Навчання у Білорусі – це не лише про Україну. Це сигнал і нашим європейським партнерам, бо лінії оборони країн НАТО значно менш готові до загрози, ніж українські. А ми вже маємо і бойовий досвід, і зміцнені фортифікації на білоруському напрямку.
Він також наголосив, що в умовах воєнного союзу між Росією та Північною Кореєю не можна виключати навіть провокаційні дії з території Білорусі в інтересах третьої країни. У такому випадку Росія за угодою надасть підтримку, прикриваючись союзницькими зобов'язаннями. На думку Тимочка, Лукашенко остаточно втратив можливість позиціонувати Білорусь як умовно нейтральну територію або майданчик для переговорів із Заходом. План Путіна прикрити можливу капітуляцію України черговими мінськими угодами втратив сенс.
Білорусь більше не сприймається як країна, що могла б бути посередником у діалозі. Це тепер лише плацдарм для наступальних дій та демонстрації сили Кремля.
Також Тимочко нагадав, що Росія не вперше натякає на інтерес до Сувальського коридору, стратегічного відрізку між Білоруссю та Калінінградом, який з'єднує країни Балтії з рештою ЄС. А тим часом військовий експерт Ігор Романенко наголошує, що планові військові навчання в Білорусі були заплановані на осінь 2025 року. Втім, все може несподівано змінитися в будь-який момент, адже Путін втягує білоруського колегу у війну. Нові навчання – нова загроза. Майбутні спільні військові навчання Росії та Білорусі можуть закінчитися новим нападом. Президент Зеленський заявив, що під загрозою як Україна, так і Польща та Литва. Чи закінчиться Захід 2025-го за сценарієм навчань 2021 року, розповімо в сюжеті.
Росія планує втягнути Білорусь у війну і вже цього літа готує нову атаку з її території. Про це під час свого виступу на саміті Тримор'я повідомив президент Зеленський. За його словами, заплановані спільні навчання країни-агресорки та її сателіта – реальна загроза, до якої необхідно готуватись серйозно. Такі ж навчання, які учасники називали просто навчанням, по факту виявились бойовим злагодженням перед вторгненням в Україну.
And that's usually how they start a new attack.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки.
But where will it go?
Але куди цього разу, я не знаю.
I don't know. Ukraine, Lithuania, Poland, God bless, no.
Україна, Литва, Польща, дай Боже, щоб ні.
But we all need to be ready.
Але ми всі маємо бути готовими. Усі наші інституції готові до співпраці.
All our institutions, through our intelligence, we are ready to share info about threats in our region.
Через нашу розвідку ми готові ділитися інформацією про загрози в нашому регіоні. Також ми пропонуємо активізувати взаємодію між радниками безпеки, щоб кожна країна могла сприяти завершенню цієї війни дипломатичним шляхом.
We also propose more work between our security advisors, so every country can help.
Навчання «Захід-2025» країни запланували на вересень, а це означає, говорять експерти, що перші російські військові прибуватимуть до Білорусі уже в липні. Загальна чисельність угруповання, яке братиме участь у відпрацюванні, поки що офіційно не називається. На початку року білоруси заявляли, що ці навчання стануть наймасштабнішими. Нині анонімні джерела білоруському опозиційному виданню «Дзеркало» повідомили, що мова йде про 100 тисяч військовослужбовців.
По той информации, которая нам поступала, возможно, эти учения будут проходить в треугольниках. Первый треугольник – это граница Беларуси, Литвы и Польши, Сувальский коридор, всем известный. Второй треугольник – это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь. Соответственно, если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия, потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит, меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел как Путина, так и его союзника Лукашенко.
Відомо, що до навчань «Захід-2025» білоруси намагаються залучити міжнародних спостерігачів. Вже зараз ЗМІ повідомляють, що стежити за тим, як союзна держава планує наступати на Захід, будуть представники Угорщини та Словаччини. На масштабних навчаннях у 2021 році спостерігачі також були, і фактично вони дивились за планом знищення України.
Навчання – це лише засіб тиску на країни і демонстрації своїх силових можливостей. Адже після навчань буде якийсь, може бути або ультиматум, він може бути і в ході, ну, заявлений в ході цих навчань. Якщо він не буде прийнятий, то навчання можуть перерости в агресію. Адже 22-й рік Я нагадаю, навчання починалися в грудні 21-го, да, і в грудні 21-го ми почули ультиматум Путіна про те, що НАТО повинно повернутися на кордони там 97-го року, що країни Балтії повинні вийти з НАТО, тому що згідно домовленості про надання їм суверенітету і незалежності після розвалу Радянського Союзу, одною з умов там було те, що вони не будуть там членами антиросійських блоків і не вступлять в НАТО. І саме з цього виходить весь російський наратив. І саме з цього виходять і ці навчання. Тобто, як тільки вони розпочнуться, ми почуємо новий ультиматум. І наглядачі, вони будуть такими агентами впливу, які скажуть, да, там така армада, така армада, що вам не вистоїти, давайте вам краще домовлятися, поки можна йти на поступки.
В інтерв'ю виданню «Настоящее время» представники організації «Белпул», створеної екс-силовиками Білорусі, які виступили проти режиму Лукашенка, повідомили, що, на їхню думку, власне навчання «Захід-2025» прямої загрози для країн Балтії та Польщі не несуть, але військова сила Мінська лише набирає обертів.
На территории Беларуси к 2028 году ежегодно будет возможность производить порядка 300 тысяч реактивных снарядов для системы «Град», порядка 450 тысяч артиллерийских снарядов, более 100 тысяч беспилотных летательных аппаратов различных видов. Практически вся техника русских, даже самая старая техника русских, будет модернизирована благодаря белорусским предприятиям, которые производят прицелы для бронетанковой техники.
2028 рік, саме його у НАТО називали роком потенційного зіткнення альянсу з Росією. Багато у чому чіткість цього прогнозу залежить від того, яку саме мирну угоду нав'яжуть Штати. Українські експерти менш оптимістичні. На їхню думку, зіштовхнутися з військовою агресією Росії та її сателітів Захід може ще раніше. І нехай нікого не заспокоює те, що вже нині на поле бою росіяни женуть віслюків та гарматне м'ясо зі всього світу. Сил на агресію України, яка знається на умовах сучасної війни, вистачить. Тому демократичний світ має зробити усе, аби завадити навчанням, бойовому злагодженню, а відтак і агресії з території Білорусі. Однак і досі у партнерів України немає навіть спільного рішення, ким Білорусь виступає на нинішньому етапі війни.
Однак вже в ці хвилини ЗСУ стикається з цілком реальним наступом РФ. Про те, що Росія починає свою весняно-літню наступальну кампанію, повідомляють у керівництві Збройних сил. Який ресурс зібрали окупанти? Чи є у них шанси отримати успіх та які регіони опинилися в небезпеці? Про це все просто зараз.
Ситуація на фронті загострюється. Володимир Зеленський і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявили про початок весняно-літнього наступу.
Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї операції та поділилися нашими розвідданими з союзниками. Треба дивитися на ситуацію з широко відкритими очима. Путін готує новий наступ, зокрема у Сумській та Харківській областях. Я можу сказати, що президент абсолютно правий, і цей наступ фактично вже розпочався.
Під загрозою Сумщина і Харківщина. Цей напрямок обрано не випадково. Коротке логістичне плече, швидка доставка підкріплення і боєприпасів. Його підготовка розпочалася ще з кінця лютого, коли ворог, розвиваючи наступ на Курщині, зміг перетнути лінію державного кордону і зав'язати бої в селах Сумської області. Зараз бойові дії точаться в районі сіл Басівка, Новеньке, Журавка і Веселівка.
И Российская Федерация имеет там порядка 60 тысяч человек на этой территории. Нас поддавливают очень-очень капитально. И по состоянию на сегодня Российская Федерация зашла на территорию Сумской области, и под ее контролем приблизительно находится 55 квадратных километров территории Сумской области, вот там, где с Курском граничит.
На Сумський напрямок росіяни стягнули більшу частину свого резерву. Щоб послабити натиск, Україні довелося завдати контрудару і зайти на територію Білгородської області. Військовим вдалося прорвати російську оборону і створити плацдарм у районі сіл Демидівка і Поповка. Крім того, ЗСУ досі утримують залишки плацдарму на Курщині в районі сіл Олешня і Горналь.
Все робиться для того, щоб знищити можливість цього наступу. Знищуються мости, переправи, інфраструктура, ну тобто наносяться удари по всім військовим об'єктам, які знаходяться на Білгородській області. В Білгородській області знаходиться, ну, там 2 чи 3 села під контролем Збройних сил України знаходяться, але цього достатньо, щоб там розмістити розвідників, для того, щоб там розмістити групи, які працюють далекобійними дронами і які ріжуть логістику ворога на глибину там до 20-30 кілометрів. І це дуже гарна новина. Це значить, то, що ворогу наблизитись і зробити якийсь там швидкісний наступ з боку Білгородської області, ну, буде практично нереально.
Это просто попытка растянуть внимание Российской Федерации, что мы здесь, мы здесь, а вы тоже перебрасываете свои войска, мы себя растягиваем, мы также растягиваем российское командование.
Российские силы, российскую логистику. Но вот такое вот большое наступление, анонсированное, что по всей линии фронта в 1000 километров, но таких сил у них нету банально. То есть у них нету лишних людей, у них нету лишней техники. Они вынуждены забирать полицейских, военных с отдаленных блокпостов.
Але на цьому загрози з боку окупантів не закінчуються. Росія і Білорусь готуються до масштабних осінніх навчань «Захід-2025».
Ну, настало время и нам показать, что мы многое умеем.
Офіційно диктатори говорять про маневри, але ми ж знаємо, що стоїть за такими рішеннями. Ймовірно, Кремль хоче створити нове ударне угруповання.
По той информации, которая нам поступала, возможно, эти учения будут проходить в треугольниках. Первый треугольник – это граница Беларуси, Литвы и Польши, Сувальский коридор, всем известный. Второй треугольник – это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь.
А якщо ці навчання розпочнуться, під загрозою опиняться вже не лише українські міста, а й країни Європи. Новий наступ росіян уже розпочався, і, схоже, він не останній. Тепер черга за українськими партнерами. Від швидкості цього кроку залежатиме, чи відкриється ще одна лінія фронту.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.